В одному з розважальних закладів Житомира міліція затримала 40-річного чоловіка, який шляхом насильства пограбував колишню співмешканку. Налякана жінка звернулась до правоохоронців лише наступного дня. За її словами, нападник наказав нікому не розповідати, що сталося, та пригрозив не йти у міліцію.
Виїздом на місце пригоди слідчо-оперативною групою було встановлено, що колишній співмешканець, зайшовши до житла, де мешкає заявниця, шляхом застосування насильства, зв'язування рук, почав вимагати грошові кошти. Таким чином примусив заявницю надати інформацію щодо даних банківської картки та пін-коду, використовуючи комп'ютер, перерахував з її рахунку грошові кошти в сумі близько 10 тисяч гривень.
За фактом розбою було розпочато кримінальне провадження. Нападника затримали. Чоловік пояснив свої дії сваркою з колишньою коханою.
Пришел бывший, повздорили. Ну, решил перевести с ее счета на свой 10 тысяч, таким образом ее наказать. Пришел, сидели, пили кофе. Он попросил ее показать, как получать деньги за границей. Мне должны были перевести. Ну, показала в это время там. У меня возникла такая мысля. Взял молоток, напугал ее, перевел деньги. Вот и все.
Нині вирішується питання щодо обрання для підозрюваного міри запобіжного заходу. Чоловікові може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.